Мій Господи, я дякую тобі за те, що поселив мене у світі, за ці простори неба голубі, за сонце, що мені в дорозі світить. Мій Господи, я дякую тобі за співи солов'я і літні грози, що зрощувались ниви золоті і падали на них ранкові роси. Я дякую за той весняний цвіт і за пожовкле перше листя клена, за кожен захід сонячний і схід. Твоя рука все творить незбагненне, мене насушним хлібом годував, дозволив і до цього дня дожити. У тіні крил притулок ти давав, тобі ніяк не можу не служити. Мій Господи, я дякую тобі за християн, за церкву і родину, що поруч ти в життєвій боротьбі несеш мене крізь терни, мов дитину. Я дякую за ту пролиту кров, яка мене від смерті врятувала. Я вдячний, Боже, за твою любов, за руки, що не раз в біді тримали. Я дякую, що край мій ти зберіг від голоду, від зла й від незгоди. Війни не допустив і допоміг не впасти українському народу. Я дякую, Ісусе, що у злі я вірю, ще люблю, живу в надії, що згине ворожнеча на землі, і сонце правди всіх людей зігріє. Я дякую тобі за добрий час, що проповідь жива кругом лунає. Ти милуєш, ведеш, спасаєш нас, подяку серце Господу складає. За ці благословіння дав їх ти, щоденний хліб і Біблію священну, достаток на столі, смачні плоди. Хвала тобі, владико незбагненний. Я дякую Спасителю за тих, з ким по дорозі в майбуття простую, за рідних і далеких, добрих, злих, за голоси людей, які тут чую. Ти пастир мій, і знаю, що в житті ніколи в недостатку вже не буду. І навіть в незнайомій стороні про мене ти ніколи не забудеш. Підтримка і опора кожну мить, на допомогу з неба сподіваюсь, свята рука мене благословить, тому і в бурі я не захитаюсь. Прошу тебе за український край, де розбратом і війною він розбитий. Там, Господи, свій спокій, мир подай, ти можеш душі зранені зцілити. Наруги над дітьми не допусти, пройти дозволь полями злої битви. Помилуй, Боже, грішних і прости, щоб ревними були людей молитви. На тебе лиш надія вся моя, її несу крізь сльози і руїни. З тобою лиш щаслива буду я, з тобою лиш воскресне Україна.